Зобов'язаний.
Як давно він тут з'явився? Ну, приблизно, можете сказати.
Ну, ця людина з'явилася приблизно вже місяця, може й менше, точно вам дату не готова сказати, але кожного ранку, як ми йдемо на роботу і з роботи, він ходить по одній і тій самій траєкторії.
Мгм.
І судячи з тих якби, питань, які задають йому люди, то його звати Серега. Правда, одного разу він сказав, що він з Києва, а іншого разу він сказав, що він з Харкова.
Мгм.
Але у нас такі, його тут і підкормлюють трошки, але треба щось з цією людиною робити, тому що тут його побили, і одного разу йому там надавалась медична допомога, він нікуди не йде з цього парку. І такі у нас підозри про те, що він, мабуть, сам недієздатний, тому що він безобідний і якби якоїсь агресії він ні разу не проявляв. Просив їсти тільки. З грошима таке враження, він не знає, що робити. Тому прохання до всіх, хто, можливо, впізнає цю людину, щоб забрали його, дали про себе знати і допомогли йому. І до нашої місцевої влади прохання, тому що ця людина безпомічна, і з нею треба щось робити.
А ви зверталися уже куди-небудь по допомогу, щоб йому.
Ну, ми зверталися до органів міліції, вони обіцяли допомогти, але оскільки він, ну, правопорушень він ніяких не здійснює, але більше місяця він на одному і тому самому місці, і, можливо, він хворий, і в нього якісь заразні хвороби, не дай Боже, хоч нам всім його жалко, але з цією людиною потрібно його госпіталізувати, оглянути.
Угу.
Він людина, його треба помити, десь визначити йому місце. То, будь ласка, хто може допомогти, допоможіть, будь ласка, і влада, і ті, хто його пізнає.
А в пресу ви зверталися?
Так, ми звернулися до місцевої преси, місцевої газети «RIA Козятин», і нам обіцяли допомогти. Саме з цією метою прийшла кореспондент, яка от і здійснює цей запис.
Все добре, дякуємо.